На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! Величина дозволеного навантаження, доведена Укренерго, не дозволяє обмежитися відключенням двох черг. Саме тому відключатися будуть три черги одночасно. Тобто електрична енергія буде відсутня мінімум 6 годин поспіль та постачатиметься на 2 години. Можливі відхилення від графіка на 15-30 хвилин. Цей час потрібен оперативному персоналу для здійснення перемикань. Підприємство нагадує, першочергово забезпечується живлення об'єктів критичної інфраструктури. Решта доведеної величини потужності розподіляється між споживачами. Православна церква України дала роз'яснення щодо різдвяних свят. Церква пояснює, що відповідного рішення про зміну календаря не було ухвалене. У разі прийняття такого рішення та завершення богослужіння через єпархіальні управління до Київської митрополії має бути передана письмова інформація про число його учасників. Ця інформація вивчатиметься при розгляді реальної церковної потреби в переході на новоюліанський календар. Тож цього року продовжуємо відзначати церковні свята у звичні дати. Для Хмельниччини благодійники передали 8 генераторів та систем Starlink. Аби забезпечити електрикою та зв'язком мешканців Хмельниччини під час настання можливого блекауту, обласна військова адміністрація у співпраці з благодійними організаціями щоденно працюють в даному напрямку. Одними із успішних прикладів такої роботи є передача генераторів та старлінків від благодійного фонду «Серце української нації». В Україні та в цілому світі 5 грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Цьогоріч в Україні це свято відзначають усі, хто робить свій внесок у перемогу. В міському будинку культури відбувся урочистий захід з нагоди цього дня. Як пройшло свято, дивіться далі. З нагоди Дня волонтера у будинку культури відбувся святковий захід. Місцева влада та творчі колективи закладу привітали усіх причетних зі святом, організувавши міні-концерт із танцями, музикою та піснями.
Ми, працівники Шепетівського будинку культури, хочемо вас не просто запросити на свято волонтерів, а запросити в невеличку, створити вам атмосферу невеличкої казки, запросити вас в імпровізовану майстерню Святого Миколая, щоб ви відчули себе маленькими дітьми, щоб ви розуміли, що вас обов'язково є кому захищати, щоб над кожним з вас є ангел-охоронець і до кожного з вас обов'язково з гарними новинами завітає Святий Миколай.
Свято почалося з урочистостей. Міський голова відзначив священників, освітян, підприємців та волонтерські організації подяками за активну діяльність та допомогу українським військовослужбовцям, які продовжують виборювати перемогу. Також із вітальним словом виступила народна депутатка Олена Копанчук.
Дійсно, Шепетівщина об'єдналася. Дійсно, Шепетівщина стала такою гарною, однорідною громадою. І я вам бажаю міцного здоров'я. Я вас вітаю сьогодні з Днем захисника, тому що ви є саме тими захисниками і захисницями України. І дякуючи вам, вашій роботі, ви спасаєте кожну хвилину життя нашого українця. Вам сили і наснаги!
Свої виступи волонтерам присвятили учасниці танцювального колективу «Віват», народний аматорський ансамбль «Ретро» та керівник джаз-бенду «Диксиленд». Волонтери – це добровольці, які віддають власний час заради спільної перемоги та допомоги суспільству в складний період. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV. День Збройних сил України відзначається щорічно 6 грудня. Цьогоріч цей день знову набув особливого значення, адже 24 лютого 2022 року лави Збройних сил поповнились тисячами нових захисників та захисниць, які хоробро стали на захист своєї землі та народу. У міському будинку культури відбувся святковий концерт за участі органів місцевого самоврядування, творчих колективів закладу та народного депутата Олени Копанчук. Почесними грамотами Шепетівської міської ради міський голова відзначив військових за професіоналізм, виконання службових обов'язків та з нагоди Дня Збройних сил України. Податківці Хмельниччини активно долучаються до створення додаткових соціально-побутових умов у центрах обслуговування платників. Днями почали функціонувати чергові пункти обігріву у декількох державних податкових інспекціях Хмельницької області.
Відвідувачі мають змогу не лише отримати необхідні адміністративні послуги та податкові сервіси, але й зігрітися, випити чаю чи кави з печивом та цукерками. У пунктах можна підзарядити мобільні телефони, зігрітись, отримати воду, продукти та затишок. У центрах обслуговування платників надають громадянам та бізнесу різні послуги та сервіси. 3 грудня відбулась відкрита першість Старокостянтинівської громади з легкої атлетики серед юнаків та дівчат, присвячена Дню Збройних сил України. До участі в змаганнях було заявлено близько 8 команд з різних куточків Хмельниччини. Честь міста Шепетівки захищали 9 спортсменів відділення легкої атлетики Шепетівської комплексної ДЮСШ під керівництвом тренера-викладача Миколи Миколайовича Іванюка. За підсумками змагань наші легкоатлети продемонстрували наступні результати. Марія Мельник посіла перше місце на дистанції 60 метрів та перше місце у стрибках в довжину. Юлія Гончарук посіла друге місце на дистанції 60 метрів та третє місце в стрибках в довжину. Відрядження команди легкоатлетів та супроводжуючого тренера здійснювалося за рахунок програми розвитку фізичної культури та спорту в Шепетівській міській територіальній громаді на 2022 рік. 5 та 6 грудня в спортивному залі Шепетівського НВК номер 1 відбулися змагання в рамках спартакіади серед навчальних закладів з настільного тенісу. У заході взяло участь 7 навчальних закладів громади. Команда з настільного тенісу складалася з двох учасників. Команда переможець та призери нагороджені кубками, а учасники в особовому заліку – грамотами та медалями за рахунок програми розвитку фізичної культури та спорту в Шепетівській територіальній громаді. Щорічно з 25 листопада до 10 грудня проводиться всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства». Педагоги ЗОШ номер 1 залучили дітей до тематичних уроків та тренінгів для привернення їх уваги до цієї проблеми. Які заняття проводили та про що говорили з дітьми, дивіться у сюжеті. Щороку колектив загальноосвітньої школи номер 1 долучається до акції «16 днів проти насильства». Педагоги організовують різні заняття, щоб привернути увагу дітей на проблему насилля.
Метою цієї акції є зайвий раз звернути увагу учнів, вчителів, батьків на тему насилля щодо протидії торгівлі людьми, рабства, булінгу і жорстокого поводження.
На заняттях учні початкових класів мали змогу дізнатись, як добрі та образливі слова впливають на суспільство. Обговорили тему дружби з однолітками.
Також в рамках акції вчителі в дистанційному форматі проводять між собою просвітницьку консультаційну роботу з питань протидії різних видів насильства.
В нашому закладі ми здійснюємо профілактичну роботу, зокрема, не тільки в рамках цієї акції, а й протягом навчального року. З дітьми здійснюються бесіди, тренінгові заняття, класними керівниками здійснюються виховні години з питання протидії булінгу, жорстокого поводження, що означає бути другом, я плюс інші.
Окрім тематичних занять, учні школи взяли участь у тренінгу, на якому обговорили тему насилля та як кожна людина може вплинути на вирішення цієї проблеми.
Уся робота соціально-психологічної служби, виховної роботи нашого освітнього закладу спрямована на те, щоб подолати таке негативне явище, як насилля.
Акція «16 днів проти насильства» – це нагода ще раз нагадати громадськості про існування такої проблеми. На знак підтримки люди у всьому світі пов'язують помаранчевою стрічкою свій одяг. Це офіційний колір протидії насильству, що символізує світле та вільне майбутнє. Ми проти насилля! Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. У Хмельницькому внаслідок ДТП постраждала 16-річна дівчина. Дорожньо-транспортна пригода сталася 2 грудня близько 19:00 по Вінницькому шосе. 22-річний водій БМВ наїхав на 16-річну дівчину, яка переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. В результаті наїзду вона отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до відділення травматології Хмельницької обласної дитячої лікарні. Слідчі Хмельницького районного управління поліції встановлюють обставини ДТП та розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілим тілесні ушкодження». Через пошкодження ворогом енергетичної інфраструктури на поліцейських станціях та у відділках поліції Хмельницької області правоохоронці облаштували пункти обігріву. Там мешканці області можуть зарядити телефони, випити гарячого чаю чи кави з печивом, погрітися, а вчителі можуть провести уроки. Таким прихистком користується все більше жителів Хмельниччини. У поліції можна побачити відвідувачів з дітьми, людей похилого віку та студентів, які потребують онлайн-зв'язку для дистанційного навчання. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.